Їхали ми вже на будівництво забрати нашу мотокосу, бо лишали її тут, думали, будемо докошувати, але в чоловікових батьків їхня мотокоса накрилася <laughs> мідним тазом. І, коротше кажучи, даємо їм свою. В основному у нас всі інструменти в чоловікових батьків, але ось косу лишали тут, вже забираємо. Нам також треба було би знову ж таки покосити. Тут то ще нічого, а за будинком то там страшне. Але картоплю треба косити швидше, ніж нам косити тут просто траву. Будуть копати вже картоплі, так що не знаю, як у вас, до речі, напишіть мені. Чи копаєте ви вже картоплю, чи думаєте, що ще рано.
Можливо, будете запитувати, яка в нас мотокоса, то, думаю, покажу вам модельку. Це мотокоса від фірми Дніпро М, думаю, нікого не здивую. Досить, до речі, вона економна, чоловік нею косив досить такий великий об'єм, і вона непогано справляється з цим. Плюс до всього, що ліска там, що пилка дуже хорошої якості і загалом ніяких нарікань досі на неї не було. І приїхали ми до чоловікових батьків, він встановлював новий ось такий бачок на п'ятдесят літрів на воду, підключити до насоса, в них він чи то зогнив, чи то що з ним сталося. Коротше кажучи, тут чоловік його замінює. А я трішки походила по господарству, подивіться, який тут виноград, і вже він повністю спілий, а є ще збоку виноград, який ще геть зелений. Ну, мені здається, що кожен сорт зізріває по-різному.
Покажу вам, що в нас сьогодні на цілий день їсти. Вирвали у чоловікових батьків перчик. Я запекла вдома вчора ввечері гомілки. І тут у нас домашні також села помідори, домашні яйця і купили хлібчик тут.
Приїхали ми на будівництво і не знали, за що братися. Минулого разу підбивав чоловік ось тут зі мною разом стелю. Вже, мені здається, не знаю, скільки днів, скільки субот ми витратили на цю стелю підбивати. До речі, питали мене, чому ми підбиваємо дошка біля дошки, тому що в нас планується тут натяжна стеля, хоча, можливо, щось зміниться.
Лежить Катя й думку гадає, а чоловік міряє сходи. І каже, що йому сходи не подобаються. А я кажу, що немає сходів, немає чому подобатись. <laughs>
Якось в цю суботу ми працювати геть не хотіли, був День Незалежності, хоча це на нас ніяк не вплинуло, ми просто були двоє втомлені, виснажені роботою за цілий тиждень. І хоч у нас є один вихідний день, неділя, але він не настільки вихідний, я стараюся побільше наготувати в той день, змонтувати відео. Чоловік більше полюбляє якийсь активний відпочинок, хоча я йому завжди в неділю кажу, давай полежимо, давай відпочинемо. Але тут сюди дітям треба приготувати їсти, потрібно щось прибрати, бо діти насмітили. Тут ти щось готувала, треба вже посуд мити, тут ще щось. І, коротше кажучи, відпочинок нам тільки сниться. Коли ми розпочинали це будівництво п'ять років тому, ми були набагато молодші, враховуючи, що мені було двадцять дев'ять, зараз мені тридцять чотири, і ви знаєте, що здоров'я вже не те. Я за цих п'ять років народила ще двох дітей, чоловік також уже, знаєте, піддається по здоров'ю, і це дуже сильно помітно. Ми, здається, години, певно, дві на будівництві просто ось так, то трохи лежали на нашому імпровізованому ліжку, то роздумували на рахунок наших сходів, то планували а, ось цей коридорчик, що тут буде після того, як заходиш в будинок. І ви знаєте, що дуже багато ще буде тут змінюватися, плануватися, але наскільки класно ось так полежати, походити, посидіти і помріяти. Звісно, робота не робилася, і пізніше я з чоловіком взяли себе в руки, стали до роботи і зробили досить так багато, хоча мені здавалося, що ми просто приїхали полежати без дітей. До речі, думаю, що по моєму голосу, по моєму шмарканні ви зрозуміли, що на будівництві я була все ще хвора. І тільки сьогодні, коли я озвучую це відео, понеділок, я себе почуваю здоровою, нормальною і можу нормально вам озвучити це відео.
Розпланували ми тут наш коридорчик, бо в чоловіка, як виявляється, скоро планується відпустка, хоча ми всі шоковані. А в нього відпусток в житті ніколи на роботі не було. І зараз, коротше кажучи, ми плануємо е, закінчити нашу стелю. Раз таке діло, треба буде замовити дерево. Не знаю, або ми один із кредитів поки не будемо віддавати, або візьмемо ще один. Побачимо. Коротше кажучи, не знаю, чи цей новий рік ми будемо святкувати без кредитів та боргів. Дивіться, тут ми плануємо робити коридорчик, і коридорчик досить такий чималенький. Чоловік хотів його зменшити максимально по сходи. Щоб ви собі розуміли, сходи в нас буде ширина метр двадцять, ось сюди по пилку. Ну, якщо я ось так зменшу, то, коротше кажучи, сходи в нас плануються бути великі, широкі, зручні. Я так і хотіла, щоб, по-перше, можна було на другий поверх занести все, що завгодно, будь-який диван, ліжко і так далі. І плюс до всього, щоб дві людини розминалися на сходах, могли поздороватися, обійнятися і розійтися по своїх справах. Так, коротше кажучи, ось тут, щоб ви собі розуміли, будуть сходи наверх, звідти там буде площадочка, і ось звідти буде і у нас іти до самого верху. Тут ми вже трішки посовали, а десь приблизно стіна буде ось тут. Тобто тут ми плануємо перила. Ось тут розпочнеться стіна, яка буде, буде, буде десь по ось сюди, де лежить ця дошка. Ну, тобто такий невеличкий шматочок, десь приблизно метр. Далі ось тут буде також перестінка невеличка, тому що ось тут будуть двері вхідні, сюди в загальний перший поверх, ну, якби невеличкий коридорчик, щоб тепло все не втікало на вулицю. І ось тут будуть двері, ось тут у нас планується в коридорі шафа. Шафа буде велика, я думаю, так, щоб помістити повністю все, так як у нас і в квартирі. Е, і ось тут, до речі, буде муруватися повністю стіна, ноги туди до пилки, і буде десь тут вхід е, під сходи, тому що там у нас планується з часом котлова, е, не знаю, що там буде ще, але в основному місце буде там під котел майбутній. До речі, нам казали і писали, чому ми граємося з грубками, чому ми відразу не робимо котел. Котел у нас тут планується. Просто я не знаю, що тут буде в нас зі світлом.
Тому поки що плануємо ось так. В будь-якому випадку світло є чи немає, в будинку буде тепло. На будь-який котел треба освітлення. Так що якось так. Ем, так. Тут в нас спальні, ну, як і завжди. І величезна-величезна ванна, кухня. Ну і тут буде зала, де в нас зараз імпровізоване ліжко. Зал буде десь приблизно п'ятнадцять квадратів ось тут, і ще ось там буде шматочок також типу коридора, типу зали. Я думаю, що також щось тут можна буде невеличке поставити. А можливо, просто буде де потім бігати внукам. Не хоче чоловік у мене лізти на ліса, не хоче дошивати нашу кришу, а я його і не змушую, знаєте. Коли ти цілий тиждень на роботі, втомлюєшся в суботу, не хочеться нічого такого робити. В нас тут, зараз я вам покажу, в нас ось тут залишилося з цієї сторони біля кухні, бачите, шматочок зашитий, і в нас вся криша повністю підшита. Але, ну, дійсно, після травми чоловіка краще туди хай сам не лізе. На наступний тиждень у нас буде помічник. Тому я вирішила, що нехай буде так. Займемося іншими справами. Так, що планую сьогодні робити я? Бачите, в мене тут кутики не пофарбовані, не оброблені від іржі. Я хочу з надвору повністю все попідрізати, пофарбувати, обробити від іржі. В нас декілька вікон є, які треба опрацювати. Я вже передостанній тиждень, що тут на будівництві, без дітей. Далі по суботах я буду з дітьми і навряд чи я взагалі їздитиму на будівництво. Це вже будуть в мене такі невеличкі заїзди сюди, показати вам, що ж тут у нас зробилося, поки чоловік буде у відпустці. Я планую все-таки брати ще кошти. Ризикована я людина з тими кредитами, але нам треба взяти два куба дошки. Ми вже порахували більш-менш, на підбивання стелі має вистачити. І нам треба брати піноблоки, щоб мурувати наші перестінки. Знаєте, гріх буде не скористатися часом, коли чоловік буде вдома кожного дня, бо коли він на роботі, знаєте, робити немає коли.
Чоловік тут з роботою справлявся сам, сказав мені, що допомога йому не треба, дошка сухенька, легенька і не така довга, яку ми пробивали минулих два тижні. Тому я вирішила приступити до своєї роботи, знайшла пензлик, яким мастила проти іржі, налила у пляшку і зробила ось таку приспособу, прив'язала пензлика до пластикового кутику, щоб мені дістати з надвору ці кутики, бо, як бачите, тут зсередини це ще реально дістати, а ось з надвору я дуже боюсь висоти, і я дуже боялася туди випасти. Плюс до всього цей засіб, не дай Боже, потрапить в око, то можна лишитися сліпою. Бачите, ходжу по безпечним дошкам, дуже боюся провалитися, хоча чоловік каже, що там, де підбито вже, можна ступати і ходити по стелі, але я не ризикую, не хочу порушувати ті дошки. І показую вам, до речі, що в мене тут вийшло. Ось такі ці кутики стають темні, без іржі. І, до речі, навколо нас всі повним ходом двадцять четвертого серпня двадцять четвертого року копали картоплю. Познімала трішки сусідів, які активно збирали її.
У нас гості. То цей теж гарний. Я вже пофарбувала повністю всі кутики. Єдине, що не фарбувала з надвору на другому поверсі вікна, тому що я боюсь туди випасти. Обробила від іржі, але вирішила не фарбувати, щоб не замастити вікна. Я прекрасно розумію, що там доступу до них особо немає. І якщо я їх пофарбую, десь пецну на вікно, а дуже там тяжко доставати, тому краще нехай будуть там не фарбовані. Я все-таки сподіваюся, що десь, можливо, за рік ми будемо робити тут фасад, і все буде добре. Покажу вам зараз, чим займаюсь далі. Я вже показувала у відео, у нас є наші ліса. І я їх уже три чи чотири роки планую, як пофарбувати. Але все мені не було часу. І тут у мене лишилась фарба, лишився засіб від іржі, трошки засвічує, ну як трошки, нормально так засвічує, бачу. Ну, ось так, можливо, трішки краще видно. Дивіться, ось ці три штучки я вже обробила проти іржі. І вони так темніють, вони такі стають чорні, що взагалі, ось зараз підійду поближче.
Ну ось так, всю іржу повністю воно з'їдає. Аж така рижа-рижа щітка в мене стає. А ось так вони виглядають без нанесення і фарбування. Сподіваюся, що я зараз все встигну зробити. Чоловік від'їхав в магазин. А я сьогодні зроблю хоча б що-небудь. Буду корисна. До речі, чоловік підбиває далі стелю. Ось. І ось ці також з'єднувальні елементи мені треба сьогодні пофарбувати. Я, як ви зрозуміли, штатив з собою не взяла, тому знімаю в ручному режимі. До речі, у мене руки такі дуже-дуже красиві. Я не знаю, якщо перейде на мій гель, то просто перероблю нігті. Да і все.
Поки чоловік трішки стояв і нічого не підбивав, попросила його познімати мене, живий штатив, можна так сказати. І ви знаєте, раніше в мене чоловік не дуже любив взагалі з'являтися в кадрі, ховався, просив, щоб я його вирізала. То зараз він уже трішки звик до цього всього і навіть іноді починає щось коментувати. Так що, я думаю, рано чи пізно ви дочекаєтесь від нього також коментарів, також той момент, коли він буде частіше з'являтися в кадрі і буде щось вам розповідати.
Ну що ж, давайте покажу вам, що в мене тут вийшло і на що мені вистачило фарби. Розпочала я із цієї сторони, з обох сторін все фарбувала, перевертала. Вийшло в мене три тут і раз, два, три тут. На останню мені не вистачило фарби і на ось ці з'єднувальні трубки також. Так що треба буде докупити фарби, пензлик не викидаю, поставила у водичку. І в наші, до речі, в чоловікових батьків декілька частин наших лісів також є. І їх також треба було би пофарбувати. Так що, ой, треба буде купувати фарбу і доробити це все. Сьогодні я не замітаю в будинку, тому що підніметься пилюка і буде ай-яй-яй моїй покрасці. Тому <coughs> Тому я вирішила, що сьогодні без підмітання, тут і не дуже брудно. Зараз вам покажу, що ж зробив в мене чоловік, поки я бігала, фарбувала. Ну, робота рухається досить-досить так швидко. Ну що ж, стала я в самий-самий крайній куточок, щоб ви собі розуміли, це вже ванна. Ванна і стелі немає, тільки у ванній. Подивіться, все файненько підбито. Супер, просто супер. У нас тут на першому поверсі з'являється стеля. Чорнова, звісно, але зараз піду в інший куточок, покажу вам, що там лишилося. Так. Ну, ось так. Невеличкий клаптик лишився. Порахували, до речі, скільки дошок нам треба. І будемо десь у вересні замовляти, щоб підбити геть повністю і тут. Показувала, до речі, вам результат, як тут на другому поверсі. Ну, також гарненькі тепер кутики. І тут, і ось там. Ну, вже туди я не піду, але все-все тут пофарбоване. До речі, в мене тут ще чекає мене прибирання потім. Треба буде купити такого віничка з ручкою, бо я боюсь туди ставати. Хоч там підбита стеля, і чоловік каже, на ті дошки можна ставати вже, але я не ризикую, <laughs> не хочу. Тому я буду ходити по балкам і там попідмітати цей весь ах, бруд. Треба буде позабирати. Коротше, ось так. А ще з надвору зараз закрию будинок, покажу вам також, як все пофарбоване.
І ось так тепер виглядають кутики в нас з надвору. На першому поверсі, на другому я не дотягнулася. Ну, але сподіваюся, що скоро фасадом це все закриється. І показую вам картоплю, яка вродила в чоловікових батьків. Ми купували декілька видів і привозили сюди картоплі. І досить багато її зав'язалося, досить багато її є під кущем, але вона вся малесенька. Вона дуже не виросла і я не знаю, передають, що картопля буде дуже-дуже дорога. Ми в селі картоплю на зиму не беремо, ми купуємо її кожен рік, хоча чоловікова мама кожен рік хоче нам дати на зиму картоплю, ми беремо її тільки до того моменту, поки не купимо в сітках на базарі. Я вважаю, що в селі є кому їсти картоплю, навіть тим самим свиням, а їх є декілька штук. Це, що я вам показую одну свиноматку, то Це одна, а є ще інші сараї, де є досить багато свиней. І, до речі, подивіться, тут у них новеньке гніздо із ластівками. Це вже друге гніздо. Перше я вам показувала якось у гаражі, а це гніздо вже у сараї. Взяли ми у селі молока, сметани, картоплі, також із чоловіковою мамою сходили, вдвох вибрали малину і досить так багато. В наступному відео буду закривати малиновий джем, хоча я його вже закрила, але покажу вам у наступному відео. І чоловік поремонтував нашу стару машину, та вона знову ж таки зламалася. І наша нова машина тягнула нашу стару машину. Їду на аварійці, тягне мене наша новенька ластівка. І ось так от ми повернулися додому. Показую вам малинку, миємося і лягаємо спати.
Have you ever felt like giving up? Because you tried and tried, but for the hundredth time, the stars just won't align. Have you ever had a broken heart that even time won't heal? Because you'd rather.